Вітаю на каналі Берегиня. Пропоную передбачення підказки на тиждень по стихії знаків вогню. Спочатку тиждень, значить, у нас з дванадцятого по вісімнадцяте травня. <clears throat> Спочатку три карти загально для знаків цієї стихії вогню, а потім по три карти для кожного знаку окремо на тиждень. Карти у вас дуже хороші. Тут можна сказати, що у вас є якась вірна людина, з якою ви вже дуже давно разом спілкуєтеся. Це може бути ваш партнер в сенсі пари вашої, через те, що тут переважає червова масть, так? Вірна якась людина, можливо, ви навіть уже разом живете, вдома у вас вірна людина, мужчина, так? І з ним у вас відкриється якийсь новий шанс, ніби як нове дихання, новий шанс відкриється. В якому сенсі новий шанс будете бачити, але виключно позитив, через те, що, бачите, всі карти, немає чорної масті, всі карти червові, бубнові, всі три. Отже, тепер по три карти на тиждень для кожного знака стихії вогню. Овен. Тут знову випала, випала карта, ця сама шансу, бачите? Значить, овни, вас на цьому тижні, що вас чекає? Якась пропозиція, вас чекає якась пропозиція від якогось мужчини. Це не обов'язково може бути, це може бути і пропозиція руки і серця по персню, але це може бути і ділова пропозиція, зважаючи на те, що тут шестірка бубнова, і тут, дивіться, два, ну, два тузи. Так, тобто це може бути і ділова пропозиція, і ви в повній мірі виконаєте те, що ви чекаєте на цьому тижні, дорогі овни. Далі для левів три карти на цей тиждень. Дивіться, справді в цієї стихії <clears throat> на тиждень випадають дуже хороші карти. Тут карта конкуренції, карта мудрості. Вона відкриє вам нові шляхи, нові шляхи до знань, до інформації, до того, що ви хочете взнати і дізнатися. При тому вам, тут у вас випало дві дами, да, зверху по цих картах, так? Дама Хрестова, дама Бубнова. Якщо ви питаєте, хто вам відкриє дороги, зверніть увагу на панянок, які знаходяться поряд з вами, на жіночу половину, так? Вони допоможуть вам знайти шлях до цієї інформації, до тих знань, до тої відкритої дороги, відкритої книги, яку ви шукаєте. На цьому тижні дороги ваші відкриються і у вас все вийде. Далі, для стрільців на цей тиждень три карти.
Для стрільців тут що випадає? Що у вас є тут спілкування якесь з другом вашим, з людиною, з якою ви давно разом. От ви будете спілкуватися, вирішувати якісь питання, і ви чомусь можете на, це, на, за, на цьому тижні про щось конфліктувати, будете мати якісь, якісь клопотання, клопіт стосовно чи роботи, чи кар'єри по хрестовому валету. Так? Тобто у вас станеться якась така на високих тонах розмова, так? Проте це лише невеликий конфлікт, так? І це лише на цей тиждень. Отже, дорогі мої, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Я рада для вас працювати. Звертайтеся за персональними консультаціями, буду рада допомогти. Па-па. Вдалого тижня вам!